Всім привіт, радо вас вітати. Є нові вибухові новини, які просто не можна пропустити. Британські війська можуть бути в Україні. Наскільки це реально, російське судно спіймали біля берегів НАТО, а українці за кордоном навряд чи зможуть приймати участь у виборах. Буду радий вашому лайку, підписці та репосту. Ви прекрасно знаєте, що для I'm from Ukraine це дуже важливо. Залишайте, друзі, свої коментарі. Дякую за зворотній зв'язок. Отже, про актуальні та важливі події прямо зараз. I'm from Ukraine – це найцікавіші і найважливіші новини. Отже, почнемо з офіційної інформації. Начебто гучна операція біля берегів Естонії. Місцеві військові перехопили російський танкер із тіньового флоту просто поблизу Талліна. Судно без прапора під санкціями Європейського Союзу. Воно прямувало в Усть-Лугу, але так і не дійшло. Естонська влада потужно виявила та затримала його ще до входу в економічну зону країни. На борту, до речі, перебувало 24 особи. Капітан був громадянином Китаю. За даними влади, він наразі співпрацює з слідством. Операція розпочалась вночі, близько 3-ї години. З повітря підключили навіть гелікоптер. Все пройшло, друзі, швидко і жорстко. Послухайте.
Ни для кого не секрет, что за последний год в Финском заливе появилось несколько судов, которые ходят без надлежащих документов, и можно совершенно точно сказать, что это часть теневого флота, который использует Балтийское море для перевозки товаров, что запрещено.
Ось так працює відстеження тіньових схем Кремля. Так, судно було під санкціями та йшло в Росію, але чекайте, тисячі таких суден уже 2 роки спокійно рушають світові води. Той факт, що це судно зловили біля Талліна, не героїчна перемога, вважаю, а радше запізнілий жест. Якщо це тіньовий флот, то чому лише зараз його помітили, чому лише одне судно? Ще абсурдне виглядає шоу з вертольотом о 3-й ночі, 24 людини на борту, капітан китаєць, який вже співпрацює з слідством. Звучить так, погодьтесь, нібито його вже зробили головним свідком у справі морської мафії Кремля. Але швидше за все, усе закінчиться просто: судно заарештують, капітана відпустять і все затихне. Давайте про реальність. Танкер без прапора – це не новина, це звична практика обходу санкцій. Проблема не в тому, що одне судно йшло в Усть-Лугу, а в тому, що сотні інших роблять це щодня. Просто цього разу вдалося трохи попіаритись на фоні боротьби з Росією. Тобто, друзі, як підсумок, операція на морі, як спектакль, я вважаю, мінімум результату, максимум шуму. Кремль не здригнувся, санкційна дірка не закрилась, але заголовки звучать так, ніби Естонія щойно зірвала секретну операцію головної розвідки. Хайп, друзі, дійсно присутній, результати, ну, десь там за кадром. В Москві, до речі, також відреагували, послухайте.
Отвратительно. Отвратительно. Надо думать, как противодействовать этому делу.
Сама Эстония не может это реализовать, значит, за ним кто-то стоит. Надо понять, получить более такую подробную информацию, как противодействовать.
Ну що ж, давайте по-чесному. Огидно це коли танкери без прапора під санкціями щодня шастають Балтійським морем, і Москва робить вигляд, ніби це нормально. Огидно це коли в Кремлі торгують нафтою через сірі схеми, поки населення годують байками про вставання з колін. Що саме огидно вам, Микола Платоновичу? Те, що вас спіймали, що Естонія зіпсувала чергову сіру схему, чи те, що капітан не ФСБшник, а китаєць, який тепер здає всіх, кому не лінь. Потрібно думати, як цьому протидіяти. Він каже, звучить грізно, але що саме будете робити? Почнете роздавати суднам прапори невидимки, засилатимете підводні танкери, а може назвете естонську берегову охорону терористами. Як висновок, коли один затриманий танкер викликає у Москві істерику, значить удар справді болючий. Але не через міжнародне право, а через зіпсовану схему відмивання нафтодоларів. Я вважаю, що замість огидно варто було сказати чесно, нам заважають обходити санкції, нас спіймали з брудними руками, і нам це страшенно не подобається. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Отже, йдемо далі, друзі. Велика Британія веде війська. Скільки саме солдат буде надіслано, спочатку офіційна інформація. Велика Британія може розмістити війська в Україні на термін до 5 років. Йдеться не лише про інструкторів та військових радників. За даними видання The Telegraph, Лондон готовий фактично дислокувати свої сили в Україні, військові навчатимуть українських солдатів, а також захищатимуть повітряний та морський простір України. І це не буде суто британська місія, солдати працюватимуть у зв'язці з миротворцями, з миротворчим контингентом інших також західних країн і та під керівництвом Європи. Формулювання максимально жорстке. Відправку військ обговорювали 10 квітня у штаб-квартирі НАТО, де відбулася зустріч міністрів, ви знаєте, оборони 30 країн. Примітно, що Сполучені Штати участі не брали. Деталі зараз не розголошуються, тобто скільки саме військових відправлять, Лондон не уточнює, але план розгортання розрахований на 5 років. Це реальні військові під прапором НАТО на українській землі. І так, друзі, це звучить як початок нової сторінки великої гри. Але чому Сполучені Штати раптово злились із зустрічі міністрів оборони? Виглядає, як ви там самі, а ми поки подивимось збоку. Лондон, звичайно, робить гучний хід, але виникає також питання, Це справді серйозний крок чи черговий геополітичний театр для внутрішньої аудиторії, але й трохи сарказму: миротворці, які будуть захищати повітряний і морський простір, це як пожежники, які приїхали вже на палаючу хату, але приїхали на бронетранспортері. І тут починається найцікавіше, яка буде реакція Москви. У Путіна, мабуть, знову паніка, тому що британці біля його кордонів, це вже не жарти. Відповідь, скоріш за все, погодьтесь, буде в стилі провокація, НАТО готує вторгнення, НАТО хоче напасти на Росію, знову підуть у хід старі пропагандистські пластинки, нас оточують, Росії загрожують, треба ще більше мобілізації, все як завжди. Друзі, поки що це гучні заяви, якщо не буде конкретики, погодьтесь, хайп залишається хайпом, а от якщо британські війська справді стануть частиною української оборони, тоді це дійсно буде допомога. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Ну і останнє, друзі, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук пояснив, чи готуються зміни до законодавства щодо проведення післявоєнних виборів. За його словами, зараз в Україні унікальна ситуація. Ті вибори, що відбудуться після завершення воєнного стану, не підпадають, на його думку, під жодну категорію, передбачену Конституцією. А Конституція, як він висловився, на паузі. Тобто в Україні є лише чергові або позачергові вибори, а ці постчергові, тобто післявоєнні. Для їх проведення потрібно буде ухвалити окремий закон. Цей закон доведеться погоджувати з усіма депутатами, підписувати, а якщо щось не так, знову переглядати. На це піде чимало часу, але, як сказав Стефанчук, ми нікуди не поспішаємо, бо, мовляв, у України сильна переговорна позиція, тому можна провести вибори хоч через рік, хоч через два, це не терміново. Послухайте, що він сказав.
Це буде відповідний закон про так звані повоєнні вибори. І там буде дуже багато нюансів прописано, як відбуваються ці вибори, в якій черговості, які особливості формування списків. Але зараз поки це тільки результат якихось внутрішніх теоретичних дискусій. Дивіться, ми обговорюємо це питання, тому що навіть з теоретичної точки зору одночасно провести всі вибори нереально. Тому що, ну, як мінімум, президентські вони можуть проходити в два строки.
Є чутки, що українцям за кордоном можуть взагалі обмежити право голосу, аби, не дай Боже, нічого не трапилось. Голосування, ймовірно, буде через смартфон, бо, ви знаєте, держава у смартфоні. Тобто, друзі, Конституція на паузі, вибори на потім, а демократія, ну хай ще посидить в коридорі. 6 мільйонів українців за кордоном – це, між іншим, найбільший закордонний електорат в історії України. Але якщо вибори пройдуть без них, це буде, погодьтесь, не просто проблема, це буде виборче шахрайство під соусом технічних труднощів. Тобто, друзі, як підсумок, вибори будуть, можливо, колись, якось, але головне не зараз. Бо ми зайняті Триманням паузи в Конституції. Ну і, звісно ж, формуванням сильної переговорчої позиції. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!